Замість спорткомплексу висотки у Рівному на вулиці Степана Бандери хочуть звести багатоповерхівки та бізнес-центр із офісами. Смертельна необачність. Під колесами автомобіля загинула колишня директорка Рівненського ліцею номер 13.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Довгобуд, якому дадуть нове життя. У Рівному на вулиці Степана Бандери хочуть на місці недобудованого спорткомплексу звести багатоповерхівку у 7 та 9 поверхів. А також поруч бізнес-центр із офісними приміщеннями. Частково попередня забудова має зберегтися. Жителі прилеглих будинків позитивно оцінюють намагання навести лад на занедбаній ділянці, але побоюються, що будівельних робіт може не пережити їхній будинок, який стоїть поруч і якого вже двічі доводилося ремонтувати через тріщину в стіні. Що каже архітектор та якою має бути майбутня забудова? У матеріалі далі. Недобудова та ж сама, а проект уже другий. У Рівному на вулиці Степана Бандери планують звести два будинки на 7 та 9 поверхів. Для цього знесуть задню частину того, що колись мало бути спорткомплексом. Архітектор розповідає, демонтують також металеві конструкції, а от передню частину недобудови реконструюють і зроблять там бізнес-центр. Зазначає, що це уже інший проект, адже раніше там хотіли все забудувати багатоквартирними будинками. Навіть розробили концепцію того, що має бути, але після ретельного дослідження були змушені все змінити.
Виявилося, що демонтаж конструкції буде надскладний, тому було прийнято рішення використати ці конструкції, використати цю будівлю, зробити реконструкцію її. Що до реконструкції, то заплановано торгово-офісний центр, на першому поверсі торгівля та три поверхи офісів. Також буде передбачено два житлових під'їзди, дев'ятиповерхівка та семиповерхівка.
Замовником будівництва є ТОВ «Львів Інновацбуд», яка належить сім'ї Бабатів. Саме вони наприкінці 2020 року викупили недобудову, а у 2021 році взяли землю під об'єктом на 10 років в оренду у міста. Недобудова затиснута з обох боків п'ятиповерховими будинками. Голова ОСББ по вулиці Степана Бандери, 69В, каже, що ані він, ані жителі не проти будівництва. Навпаки, чекають, коли на занедбаній території таки наведуть лад, бо мають із цим певні труднощі.
Бо в нас тут деякі проблеми є, тому що водопровід іде від Фламінго сюдою по їхній території, десь прориви, ми маємо проблеми. І каналізація з будинку, з училища теж проходить через цей недобудований спорткомплекс. Людям вже надоїла ця стройка. Хочуть, щоб вже щось мінялося, чи його зносили, чи нове будували.
Не проти будівництва, за словами голови ОСББ на вулиці Степана Бандери, 69, і жителі її будинку. Втім, певні побоювання таки є, адже при будівництві того, що мало стати спорткомплексом, ймовірно, пошкодили їхній будинок. По споруді пішли тріщини, двічі будинок стягували армопоясом.
Він, скоріше всього, на лопнув із-за того, що там сваї били. Але то ніхто ніяких гарантій не дає. Я, наприклад, за будівництво. Багато хто за, то неможливо там жити весь час, стільки років недобудова стоїть.
Архітектор стверджує, що людям хвилюватися немає причин.
Сучасна методика взагалі не передбачає забивання паль. Це будуть бурові палі, де вібрації будуть мінімальні. Оскільки ми використовуємо для офісної, торгово-офісної частини існуючі конструкції, то там як таких вібрацій, в принципі, не передбачено.
На ділянці у 84 сотих планують підземний паркінг. Також можна буде залишати автівки по периметру усієї забудови. Буде проведено реконструкцію існуючого заїзду, який є із вулиці Степана Бандери. Згідно із зауваженнями архітектурно-містобудівної ради, забудовник має розділити пішохідну зону та проїжджу частину, яка наразі змішана. Рух навколо будинку буде односторонній, з різним виїздом та в'їздом. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV media group. Смертельна необачність. Ранок 28 листопада у Рівному виявився не зовсім добрим. На вулиці Льонокомбінатівській сталася смертельна ДТП. Загиблою виявилася колишня директорка Рівненського ліцею номер 13. Детальніше про трагічну автопригоду та більше про саму загиблу розкаже наша Вікторія Якимець.
Звичайний ранок 28 листопада, 6 година, пусті вулиці міста. Однак цей спокій перервала страшна подія. За декілька хвилин на вулиці Льонокомбінатівській уже стоять декілька екіпажів поліції. Сталася смертельна автопригода. Пішохідка загинула на місці події.
Водій автомобіля «Тесла», 47-річний житель села Варковичі, допустив наїзд на 77-річну рівнянку, котра у темну пору доби переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. Унаслідок ДТП жінка від отриманих травм загинула на місці події. Медики лише констатували її смерть.
Як з'ясувалося, загибла Євгенія Сидоренко, жінка, яка раніше була директоркою Рівненського ліцею 13. І перші, хто після правоохоронців прибули на місце події, її колишні колеги. Теперішній директор Рівненського ліцею номер 13 добре пам'ятає той дзвінок із звісткою про загибель Євгенії.
Перший дзвінок це ще не було 7 години, коли зателефонувала заступник, бувша заступник. І зразу ми виїхали всі фактично на місце події. Ми ще бачили її яка лежала на дорозі.
Жінка віддала школі більше як 20 років свого життя. Про пані Євгенію Михайло Бєлік відгукується як про відмінного професіонала, який всю душу вкладав у свою роботу.
Коли я навчався в 8 класі в нашій школі, вона стала директором. І близько 20 років очолювала цю школу. Поставила перед колективом дуже високу планку. Вона була дуже професійна людина, тому що вона вчила і вчителів, і своїх заступників.
А ще вона, зі спогадів Михайла, була хорошою людиною, завжди привітною та доброю до оточуючих.
Вона ніколи не ображала. Вона, якщо і десь піднімала тон, то вона ніколи не пам'ятала щось погане, яке, можливо, хтось їй міг заподіяти. Але завжди була більше другом. Людина, яка могла дати пораду.
Також, як пригадує Михайло, Євгенія дуже любила тварин і завжди намагалася ними опікуватися. Власне, у той роковий день вона прямувала годувати бездомних тварин.
В неї були і свої собаки, вона займалася волонтерським рухом, тобто вона опікувалася за іншими собаками, які не завжди жили у неї в квартирі, але за якими вона доглядала. Вона опікувалася тваринами і до останньої хвилини її тваринки, її собаки були поряд з нею.
Похорони Євгенії відбудуться вже сьогодні. Правоохоронці зі свого боку встановлюють усі обставини загибелі колишньої директорки. Наразі за фактом загибелі жінки поліцейські відкрили кримінальне провадження.
Керманич транспортного засобу попередньо був тверезий, у нього також відібрано зразки крові. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий слідчого управління відкрив кримінальне провадження.
Вікторія Якимець, Юлія Котляревська, телеканал ITV media group.
Про те, що рівнян закликають зробити запас води, про ремонт мосту неподалік Рівного за понад 3 мільйони гривень та про жінку з Рівненщини, що народила в укритті під час повітряної тривоги, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Жахливі наслідки атаки, вибиті вікна та двері. Наші журналісти побачили наслідки вчорашніх ракетних ударів. Традиції, що не зникають, як андріївські вечорниці проходять у наймолодших. Гул, страшний вибух, вибиті вікна. Після ракетного обстрілу 28 листопада в житлових будинках пошкодили вікна та двері. Однак мешканців Рівного не залишили з бідою наодинці. Як проходять ремонтні роботи, бачила наша Дарина Черемшина.
В цей момент ми тікаємо завжди. Вже є стільки інформації, що бути на місці неможливо.
Такі емоції переповнюють місцевого жителя Романа після обстрілу 28 листопада. Унаслідок ракетної атаки в його та в сусідньому будинках повибивало вікна та двері. Чоловік розповідає, як тільки починається тривога, жителі тамтешніх будинків відразу спускаються в безпечні місця.
Та тільки тривога, ми виїжджаємо, бо то не шахеда. І все. Як ми від'їжджали, то було десь п'ята година, а вибухи було десь вже пізніше. Ми сиділи там на зупинці і чекали, коли завершиться. Потім в друге місце переїхав, був другий вибух. І аж так до вечора, аж до дрона, поки дрон не полетів, дрона збили, і ми вже пішли спати.
Як зазначає заступник начальника відділу житлової політики Департаменту інфраструктури та благоустрою Олександр Колесник, одразу після відбою повітряної тривоги прибули майстри, які провели заміри для заміни вибитих вікон. Вже сьогодні всі ремонтні роботи завершились.
Вчора одразу після відбою повітряної тривоги обійшли по мешканцям з підрядною організацією по квартирам, визначилися з об'ємами, вони провели заміри пошкоджених вікон, де потребують заміни, ось зразу передали на виробництво, тобто вікна вже пустили в роботу. І буквально десь за 2 години вже привезли першу партію вікон, почали заміну проводити вікон. Сьогодні вони продовжили цю роботу в зв'язку з тим, що вчора під вечір була знов повітряна тривога. То сьогодні зранку вони з 9 години продовжили. Станом на сьогодні всі вікна вже замінені.
Місцеві жителі припускають, ймовірно, ударною хвилею зачепили лише нижні поверхи, а верхні – уламками.
Балкона трохи подьоргало мого побитого вже. О, там окно вивернуло в спальні, в тому самому. Зараз хлопці поміняли. Двері ці знов поламало, я все скручую. Все одно людям бачу, понизу побило окна. Там нас осколками побило, вже хлопці поміняли. Вже не волна, я бачу, а просто видно, що осколки летіли.
Місцевому жителю Олександру вже замінили вибиті вікна.
Ну, ховаємося, хто куди, хто в гараж, хто в поле. Да, все вже міняють день і ніч. Слава Богу. Мені все зробили.
Загалом заміни потребували 24 вікна. Ремонтні роботи провели за кошти міського бюджету. Дарина Черемшина та Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Хвороба, яка щороку забирає життя тисяч людей по всьому світу. Напередодні Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом у Рівному організували безкоштовне тестування та консультації для всіх охочих, щоб попередити поширення цієї недуги та допомогти людям дізнатися більше про ризики зараження вірусом імунодефіциту людини або СНІДом. На заході побував наш Артем Максименко, він і продовжить.
Не дай ВІЛу та СНІДу шансу. Під таким гаслом сьогодні у сервісному центрі МВС у Рівному відбулася акція, присвячена Всесвітньому дню боротьби зі СНІДом. Рівняни мали можливість дізнатися свій ВІЛ-статус та отримати підтримку фахівців. Основною метою було нагадати людям про важливість профілактики та регулярної перевірки на це захворювання, адже знання свого статусу – перший крок до здорового майбутнього.
Четвертий рік поспіль спільно з Центром аналітичної статистики ми проводимо дану акцію. Локацію вибрано не випадково, адже протягом дня наш сервісний центр МВС відвідує до 300 громадян. Відповідно, це дає можливість популяризувати здоровий спосіб життя у більшій кількості громадян.
Перевірка займає небагато часу. Сама процедура всього кілька хвилин. Результат буде готовий приблизно за 15 хвилин. Після тестування кожен отримує консультацію та може взяти безкоштовні засоби контрацепції. Якщо тест покаже наявність інфекції, людину направлять до обласного центру боротьби зі СНІДом для додаткового аналізу. Ті, хто вже пройшов цю процедуру, зазначають, не варто боятися або соромитися, адже це турбота про власне здоров'я та здоров'я близьких.
Я працюю саме у цій сфері, я проходжу це щомісяця, кожних 3 місяці. Це важливо проходити, це не страшно, це безболісно і раджу кожному пройти це.
Була інформація, що можна прийти безкоштовно провести тестування. Вирішила прийти, перевіритися, щоб знати особисто для себе. В будь-якому випадку потрібно не боятися, знати інформацію для себе, прийти і дізнатися саму про стан свого здоров'я. А далі вже вирішувати. Потрібно не боятися, головне.
Регулярні обстеження – це як страхування свого життя. Вони дозволять виявити хворобу на ранній стадії, коли її ще легко вилікувати. Адже вірус, який вражає імунітет, робить нас беззахисними перед будь-якими інфекціями – від звичайної застуди до більш серйозних захворювань.
Молода людина, яка веде активне статеве життя, яка має одного партнера або декількох зустрічається, яка в пошуку, яка ніколи не проходила обстеження на ВІЛ, це пріоритет. Звичайно, є люди, які практикують вживання наркотиків ін'єкційно, зокрема ін'єкційне вживання або твій партнер вживає наркотики ін'єкційно, статевий партнер, ти так само маєш обстежитися на ВІЛ, тому що статевий шлях передачі ВІЛ-інфекції на сьогодні це більше 70% всіх вперше виявлених випадків.
Такі регулярні обстеження на ВІЛ – проактивний захід у боротьбі з епідемією СНІДу в Україні. На жаль, у нашій країні цю хворобу ще не вдалося повністю подолати. Тому постійний моніторинг здоров'я та розповсюдження інформації про ВІЛ є ключовими кроками до зменшення кількості нових випадків інфікування. Артем Максименко та Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Традиції живуть доти, доки їх підтримують. За новим церковним календарем 30 листопада християни в Україні відзначатимуть свято апостола Андрія Первозванного. Традиційно цього дня проводили андріївські вечорниці, які супроводжувалися старовинними обрядами та традиціями. Не відійшло у минуле це і до сьогодні. Так, до святкування напередодні Андрія доєдналися і найменші – вихованці одного з дитсадків Рівного. Про те, як пройшло дійство та якими є особливості цього дня, детальніше у сюжеті Юлії Котляревської.
Ворожіння та забави – саме така атмосфера царювала у ніч напередодні свята Андрія Первозванного. У кожній хаті зароджувалася магічна атмосфера. Молодь збиралася разом, грала, співала пісні, жартувала, водила хороводи та частувалася варениками і калитою. У Андріївську ніч хлопцям дозволено було бешкетувати, а дівчатам ворожити, щоб дізнатися свою долю. Головною грою вечора була калита – кругла випічка, яку підвішували до стелі. Підстрибуючи, хлопці намагалися вкусити калиту, не торкаючись руками. Тим, хто не зміг, малювали вуса сажею або сметаною. Згідно з усіма традиціями у вишиванках та з хустками до дійства підготувалися і наймолодші – вихованці дитсадка. Дівчатка по-особливому чепурилися для своїх суджених. Вихователь дитячого садочку розповіла, що вони намагаються підтримувати традиції та розповідати про це і діткам. Малюкам, за словами вихователя, це дуже подобається, і всі з нетерпінням чекають на такі святкування.
І щороку, з року в рік, можна так сказати, з початку відкриття садочка ми завжди підтримуємо українські традиції і кожного року святкуємо свято Андрія, Андріївські вечорниці. І дітки дуже з радістю, вони полюбляють це свято, вони вже нас щороку питають, коли вже ми будемо їсти вареники, їм це дуже подобається.
Разом з вихователями вони підготували справжню театралізовану виставу з патріотичними піснями та танцями. Також частувалися варениками, котрі є головним символом цього свята. Юлія Котляревська, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.